Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. І представляємо вашій увазі трьохкімнатну квартиру. Центральна частина міста, вулиця Фіголя, це знаходиться біля, біля вулиці Кармелюка. Тихий, спокійний район. Квартира знаходиться на першому поверсі. сімдесят п'ять метрів квадратних – це вхід в квартиру. І бачимо такий передпокій. Вхід в квартиру. Так, показую вам першу спальну кімнату. Це така перша спальна кімната загальною площею вісімнадцять метрів квадратних. Бачимо, є шафа-купе, ці речі власники забирають. Тут є такий вихід на балкон. Є різні місця для особистого, особистих речей. І також тут є під низом кладова, що є дуже зручно, де можна тримати різні велосипеди і інші речі. Так, це така перша спальна кімната. Квартира знаходиться на першому поверсі. Тут можна зробити собі гарну зону ті ві. Так, і тут така кухня. Тут власники зробили таку добудову, але все є вже в документах. І захід ще в сп-, ще одну спальну кімнату. Бачимо двоспальне ліжко, матрас потрібно, напевно, замінити. Так, тут такий комод і шафа купе. Так, тут кухня, в квартирі індивідуальне опалення, є підігрів підлоги в кухні і в санвузлі, вхід в квартиру. Тут такий гардероб, що є дуже зручно. І ще одна спальна кімната. Тут була дитяча. Всі-всі речі власники забирають, вже вони забирають різні речі свої. По меблях тут все буде залишатися. І показую вам ще санвузол. Санвузол з душовою, бачимо таке дзеркало, рушникосушка, пральна машинка. І також тут є підігрів підлоги. Отже, продається така трьохкімнатна квартира, вулиця Фіголя. Це є поблизу вулиці Кармелюка, Набережної, також близько до вулиці Ленкавського, Бельведерської. Трьохкімнатна, сімдесят п'ять метрів квадратних. Кого зацікавило, звертайтеся.